11 година в Україні. Підбиваємо підсумки ранкових новин. Для вас працює Лілія Налягака. Усі 18 ударних безпілотників, якими росіяни атакували територію України, збито нашими підрозділами винищувальної авіації та зенітно-ракетних військ. Як повідомили у командуванні повітряних сил ЗСУ, шахеди знищили у межах Київської, Донецької, Дніпропетровської, Черкаської, Кіровоградської, Запорізької, Херсонської та Хмельницької областей. Дронами окупанти атакували із мису Чауда, а ще балістичною ракетою «Іскандер-М» з окупованого Криму. Ворог знищує Вовчанськ артилерією та авіабомбами. За останні 2 дні окупанти завдали по місту та околицях 22 авіаудари. Командування Збройних сил оцінює обстановку на цьому напрямку як складну, але контрольовану. Загарбникам не вдається прорвати нашу лінію оборони. Про це в нашому ефірі розповів речник ОСУВ Хортиця Назар Волошин. Весь час у бій окупанти кидають нові резерви, але зазнають шалених втрат. Так, протягом минулого тижня рашисти втратили понад 8 тисяч солдатів.
Втрати ворога на сході шалені і колосальні, як в техніці, так і в живій силі. Лише можемо навести приклад зону нашої відповідальності. Це за період 6 по 13 травня, це минулий тиждень, втрати особового складу російської армії склали понад 8390 осіб. Лише 96 одиниць танків і понад 200 бойових броньованих машин та майже 200 гармат і мінометів. Також було на нашому напрямку знищено 2 літака.
Усі підрядники, які займалися зведенням фортифікацій на Харківщині, прозвітують про виконані роботи. Таке заявив очільник області Олег Синєгубов і пообіцяв, що цей звіт буде публічним.
Сьогодні дав доручення профільному заступнику зібрати всіх підрядників, які працювали і продовжують працювати над будівництвом фортифікаційних споруд. Кожен із них має доповісти на засіданні робочої групи «Прозорість та підзвітність». Після того результати засідання будуть публічно прокомуніковані на прес-брифінгу, де кожен представник засобів масової інформації зможе поставити додаткові питання. Завжди готові до публічної реакції.
Серйозного прориву фронту на харківському напрямку не буде. Так вважають у Держдепі США, про що оголосили на нещодавньому брифінгу. Агресор пробиватиметься та сил дістатися обласного центру чи бодай просунутися далі йому забракне. А надто з огляду на перспективи посилення американської допомоги.
Aggression, and we anticipate that Russia will attempt to press forward within Kharkiv as well.
Ми очікуємо, що Росія спробує просунутися максимально близько до Харкова. І цілком можливо, що в найближчі кілька тижнів якихось успіхів та й досягне.
And it's possible that Russia will make further advances in the coming weeks. But we do not anticipate any major breakthroughs as U.S.
Утім, на серйозні прориви ми не чекаємо. Подальша ж підтримка від США та партнерів дозволять Україні протистояти російській агресії.
sanctions on Iran remain in place, and we will continue to enforce them.
The revenue included in guidance.
Четверо людей постраждали внаслідок ранкових російських атак у Харкові, повідомив очільник області Олег Синєгубов. Окупанти вдарили двома керованими авіабомбами по густонаселеному Київському району. Це середмістя Харкова. Ще одне влучання зафіксоване на відкритій території. Як уточнив міський голова Ігор Терехов, побито 7 житлових будинків, школа, 2 гаражних кооперативи та цивільні автівки. У будинках повилітали понад 6 сотень вікон. Одна людина загинула, ще одна поранена внаслідок обстрілу росіянами Нікополя на Дніпропетровщині. Як повідомив голова обласної військової адміністрації Сергій Лисак, із самого ранку окупанти відкрили по місту артилерійський вогонь. Наразі фахові служби встановлюють усі наслідки ворожої атаки. У Волгоградській області на Росії зійшов з рейок та загорівся вантажний потяг, що перевозив пальне. Як повідомляють російські телеграм-канали, внаслідок атаки безпілотником одна цистерна вибухнула, ще дві охопило полум'я. Загалом відхилилися від маршруту 9 вагонів. Станом на зараз пожежу локалізували, постраждалих нібито немає. Крім того, ЗМІ повідомляють, що станція Котлубань, де й атакували потяг, має залізничну гілку, яка веде до арсеналу Головного ракетно-артилерійського управління Міністерства оборони Росії. Воно розташоване неподалік. Логістичні маршрути в районі Часового Яру на Донеччині під контролем російських окупантів. Про це нам розповів офіцер бригади «Рубіж» Національної гвардії України Дмитро Кожубенко. За його словами, ворог щодня кидає на штурми техніку і живу силу. Втім, попри значну перевагу в зброї і кількості солдатів, оточити місто росіянам навряд чи вдасться.
Логістичні маршрути міста, звичайно, являються під контролем вогню артилерії противника, так як у нього їх в достатній кількості, плюс в нього є достатня кількість авіації, але логістика в місто здійснюється. На даний момент оточення міста поки неможливе, і ми сподіваємося, що в майбутньому цього не станеться, тому що я повторюся, що ми очікуємо на те, що надійде вже незабаром західна допомога в достатній кількості, і ми зможемо утримувати наші позиції для того, щоб в подальшому наростити можливості для наступу.
Російські окупанти посилили атаки і на Запорізькому напрямку і зараз роблять ставку на артилерію. Про це нам розповів речник Легіону Свободи Костянтин Денисов. За його словами, ворог намагається прорвати оборону наших захисників, втім, зазнає невдач.
Станом на шосту не припиняється, на шосту ранку не припиняються артилерійські обстріли. Ворог гатить з усього, що у них є, і є така підозра, що найближчі 2 дні він буде основний акцент робити на артилерію, тому що область накривають У нас штормове попередження оголошено, будуть дощі тривалі, відповідно, вони не зможуть там і безпілотники активно застосовувати, і гнати свою штурмову піхоту. Ну і знову ж таки, та їхня піхота, навіть яка намагається заскочити на наші позиції, вона 99% з неї гине. Є низка ділянок, де відбуваються позиційні бої, тому що окупанти, незважаючи на перевагу в живій силі і в боєкомплекті, вони не можуть просунутися і видавити наших хлопців з займаних позицій.
У містах Білопілля та Ворожба на Сумщині розпочали евакуацію людей. Як повідомив начальник обласної військової адміністрації Володимир Артюх, акція не примусова, а завчасна, добровільна, оскільки в цих містах значно збільшилася кількість обстрілів. Щоб виїхати, усі охочі мають звернутися до старост або голів громад. Людей розмістять на території області. Нагадаю, напередодні Володимир Зеленський заявив про активність ворога на кордоні з Сумщиною та Чернігівщиною. Україна отримає новий пакет військової допомоги від Сполучених Штатів. Плани Білого дому озвучив радник президента США з нацбезпеки Джейк Салліван, додавши, частина озброєння з останнього пакета, який оголосили 10 травня, прибуде на поле бою вже цього тижня.
The law took effect 2-3 weeks ago. The president signed out $1 billion package. Some of that equipment is already on the
Заразом наголосив, Вашингтон усіляко намагається прискорити поставки зброї, щоб вивести Україну з небезпечної ситуації, у якій та опинилася. Нагадаю, раніше у США заявляли, сподіваються, що нова американська допомога дозволить Збройним силам України повернути собі ініціативу на полі бою.
same day that the law took effect now, 2-3 weeks ago, the president signed out $1 billion package.
Президент підписав закон про пакет допомоги на мільярд доларів кілька тижнів тому, і частина з цього обладнання вже на полі бою.
Some of that equipment is already on the battlefield.
Минулої п'ятниці ухвалили ще один пакет, і частина вже з цього також надійде на озброєння ЗСУ вже цього тижня.
On Friday, he signed out another package. Some of that equipment will be out to the battlefield this week. Now, some of it has a longer lead time in terms of our ability to ship it, organize it, and get it in.
Ви побачите постійний потік, тиждень за тижнем. Довго чекати не доведеться.
So.
Держсекретар США у Києві. Про своє прибуття Ентоні Блінкен повідомив у соцмережі X. Також вже з'явилося відео з Київського залізничного вокзалу, де американського чиновника зустрічають Бріджит Брінк, пані посол США в Україні, та її українська колега Оксана Маркарова. Перед тим агенція Reuters написала, що мета візиту – надіслати потужний заспокійливий сигнал для українців, які переживають складні часи. Як довго Блінкен пробуде в Україні, невідомо. Втім, у столиці на 2 дні перекриють частину вулиць у середмісті. Нагадаю, востаннє Ентоні Блінкен був у Києві торік у березні. Оголошував про нове фінансування у мільярд доларів. Естонія всерйоз розмірковує над відправкою військ в Україну. Про таке заявив радник президента з питань національної безпеки Мадіс Рол. В ідеалі, каже, робити це треба в рамках повноцінної місії НАТО. Головно, щоб продемонструвати широку об'єднану силу і рішучість. Разом з тим, Естонія готова поділитися армійцями й у складі меншої коаліції. І тут йдеться про захист західних кордонів України, що зі свого боку вивільнить підрозділи ЗСУ та дасть змогу укріпити східні частини.
Нагадаю, у березні прем'єр-міністр Естонії Кая Каллас відмовилася гарантувати, що Талін не посилатиме в Україну свої сили оборони. Сьогодні в Україні День пам'яті українців, які рятували євреїв під час Другої світової війни. Близько 900 тисяч євреїв загинули під час Голокосту в Україні. Втім, кількість убитих німецькими нацистами людей могла бути значно більшою, якби не українці. Вони, ризикуючи власним життям, рятували євреїв від смерті. Незабаром у Національному музеї історії України у Другій світовій війні розпочнеться захід, присвячений цій даті. Михайло Манилюк зараз на місці подій і готовий розповісти про все.
Вони стали янголами-охоронцями для людей, яких хотіли просто знищити. Саме тут у музеї триває захід під назвою «Українці-рятівники». Марафон, на якому протягом кількох годин розповідатимуть реальні історії про порятунок євреїв у роки Другої світової. Від почутого та побаченого холоне серце. Під час Другої світової війни гітлерівці намагалися знищити єврейське населення. Багато українців, ризикуючи власним життям, переховували євреїв, допомагали їм із документами.
На теренах України рятувати євреїв було смертельною небезпекою як для врятованого, так і для рятівника. І ми маємо у фондовій колекції історію Анастасії Сушко з Львівщини, яку нацисти розстріляли за порятунок шестирічного хлопчика. Про те, що вона загинула, її рідні дізналися з німецького оголошення, яке розклеїли на вулицях Львова. Серед 55 осіб була і Настя Сушко, в якій так і зазначено, що розстріляна за перехов жидів.
Люди, які рятували єврейське населення, здійснювали справжній подвиг. З 1953 року держава Ізраїль їх називає праведниками народів світу. Причому неважливо, це був порятунок одного єврея чи кількох десятків.
Надзвичайно важливо, що в нашому календарю пам'ятних дат, календарі пам'ятних дат з'явилася ось така дата. Це ще одна така сатисфакція для українців, які, ризикуючи життям, допомагали євреям.
Наразі понад 2,5 тисячі українців удостоєні державою Ізраїль звання праведника народів світу. Це четверте місце серед усіх країн за кількістю нагороджених. Водночас тисячі героїв залишаються невизнаними і невідомими. Втім, історію не забути, і вона знову повторюється. І зараз Росія намагається знищити українців. Але ми не здаємося, захищаємося на полі бою, захищаємо свою історію. Михайло Манилюк, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
А всі проєкти подробиць та прямий ефір єдиних новин можете дивитися і на нашому ютуб-каналі. Адреса на екрані. Я завершую випуск новин і на сьогодні прощаюся з вами. Марафон же триває, його продовжить Олександр Васильченко. Спокійного нам усім дня.